А тому що в країні немає демократії і влада хоче поцупити все, що погано лежить. Хоча результати виборів по Києву, і, зокрема, по цьому округу двісті шістнадцять, говорять чітко, що кияни скрутили дулю кандидатам від влади. І оці кандидати від влади ніяк не хочуть з цим змиритися. Тому, програвши в чисту вибори по всьому Києву, вони тепер ідуть шляхом а. бойовиків, їхнього залучення, б. використання судів. І тому от вже буде четверта ніч сьогодні, яку я буду проводити в окружній виборчій комісії і на деяких дільничних комісіях, бо час від часу трапляються напади е, бойовиків, які себе по-різному називають, але від цього суть справи не змінюється. І зараз відбувається засідання в ці хвилини суду першого із чотирьох, у якому представники Супруненка вимагають перерахунку чомусь результатів голосів по всіх сімдесяти чотирьох дільницях. Ми виграємо тисячу чотириста голосів. Це знаємо і ми, знають і вони. У нас всі протоколи з мокрими печатками. Це знає кожен член комісії. Шансів у будь-який спосіб, в тому числі судовий, забрати цю перемогу у того, хто справедливо її отримав, тобто у Ксенії Ляпіної, кандидата від об'єднаної опозиції, немає. Але є шанс затягнути, є шанс, може, по ходу перерахунку, якщо домогтися, пошкодити бюлетені, зчинити якийсь скандал, а раптом і на цю дільницю заскочать якісь бойовики, які понищать бюлетені, і ось вам вихід на повторні вибори. А там ще більше гречки може, ще більше якихось послуг чи грошей, і дивишся, а може якось перекинеться ця пірамідка і виграє кандидат від влади. Так от, ми такого допускати не збираємося, тому що чітко симпатії киян і по всьому Києву, і по округу двісті шістнадцять на нашій стороні. Я ж не кажу, що це ж три ночі просто боротьба за кожен протокол. Остання дільниця лишилася, дев'яносто дев'ять відсотків пораховано. Голова зникла разом із печаткою. Ніхто не може знайти, ні міліція, ні члени комісії, колеги, ніхто. Сьогодні чотири години пішло на виготовлення дублікату печатки, тому що в присутності представників міліції відкривали сейф, всі засвідчили, що там немає печатки, комісія зібралась, голови нема, підписали протоколи уточнені, уточнені вже, які не змінюють результатів по кандидатах. І потім виготовляли печатку ось практично всю другу половину дня. І тільки зараз оця остання дільниця буде голосуватися окружною виборчою комісією. А паралельно суд. Ну яка ж це демократія? Тому треба пильнувати. Ми всі на цих дільницях.
Ясно.